Так, дивися. Титулка хорошо. Так, а де, підожди, а завдання? А де завдання? Ось сюди ж другий, третій листок завдання. Я ж тобі присилав. А ти що, це саме, куди ти убрав його? Я тобі присилав, ти побачив, я тобі присилав форму, в якій це робити. А чого ти робиш в другій формі? Того, що що? Так я тобі на пошту прислав формі, в якій робити курсову. Та ну я не знаю, я в класрумі форми не давав. Ну дивися, отут повинна бути друга сторінка і третя, повинні бути завдання. А потім оця сторінка, де буква С не пишеться, отут це должна бути сторінка четверта. Понімаєш? От. Я це ж, по-моєму, вже на відео тобі записував. Ну, це ще раз записую. Оце буква С не пишеться. Да? Всі оці сторінки, вони повинні бути в стовпчик. Для цього я спеціально кинув тобі форму. Там в формі воно табличка, все красиво зроблено. Заходи з охорони праці, нема такого пункту. Ось організаційно-технологічна частина, нема цих пунктів. Значить, дивися, давай я тобі ще раз. Те, що я тобі прислав, а ти не хочеш. Я не знаю, чого ти не хочеш. Я ж тобі його прислав. Е, дивися, ось я тобі відкрив, да? Дивись, оце те, що я тобі прислав. Значить, дивись, ти його заповняєш, ось сюди вставляєш завдання, так? І тоді ось дивися, бачиш, воно тут уже все розставлене. Ось ці пункти, в тебе навіть не ті пункти курсової. Бачиш, ось ці пункти. Так, і ось потім пішов вступ, і написано, що треба писати вступові. Перший пункт, розділ, перший розділ теж написано, другий розділ теж написано, третій і так далі. Я тобі це прислав. От. І описано навіть ось трохи. І потім варіанти ти свої вставляєш, і розрахунок проводиш. Ось воно отут сюди всі розрахунки вставляєш. Розумієш? В тебе не оформлено не по тій формі. Так, ну давай подивимося по тексту. В принципі, перекопірувати і вставити, я думаю, може те вийде. Дивися. Згідно вимог, ти дивишся, да? Згідно вимог, після розділів должно бути два пробіла. Ірину Івановну методички візьми, почитай. Отут должно бути два пробіла. Поняв ти? Побач, як я зробив. Тобі ж видно. Так, далі. Оце ось речення розірвалося. Я його так з'єдную. Далі, тут у нас все красиво. Дивися, тепер розділи в тебе пригнули. Щоб вони в тебе не пригали, треба вставити О, треба вставити усюди розрив. Вставлення, дивися, розрив сторінки, так? Потім ми оце все підтягуємо. Підтягнули, так. І отут знову таки ж два, отак должно бути. Ето. Отакого пункту, як призначення та характеристики механізмів, нема. Розрахункова технічна частина. А, це Арсеній. Ну, в тебе не, у мене не такі пункти, розумієш? В завданні не такі пункти. Ну, давай текст почитаємо. Оце дивися, бачиш, ось речення розірвані. Да? Ось речення розірвані. Ось розірвані речення, їх треба з'єднати. Ну, добре, далі. Ну, тому що виконано не в відповідності із завданням. Є завдання. Так? І в тебе не по завданню виконано. Ти його встав в оту форму, просто в ту форму встав і все. Оце дивися, вимога така ось. Оце должно бути отак жирним. От. Оце должно бути жирним. Отак ось должно бути. От. По тексту, в принципі, пойдет. Що тут у нас? Оце должно бути жирним. Отак. Абзац должен бути отут, 1.25. Отак. Ось бачиш, це речення розірвалося. Так, ну давай по розрахункам пройдемося. <clears throat> Так. О, тебе. Так це ж твій оце двигун. Електропривод. Чи не твій? Арсен. А ти ж кажеш, що в тебе на три двигуна. Це ж я твою курсову відкрив. Арсен. Щось со связі випав, чи що? Не хоче оголошувати. Так. Рисунок посередині должен бути отак. Підписаний. Так, після рисунка пробіл один ставиться. <clears throat> Так. Оці розрахунки починаються те ж саме жирним. Отак ось. Раз. Так, що в нас тут? Де? Де без абзаца делается? Ой, стоять назад. Не пойму чого. А, оце ось з абзаців треба робити. Так, давай дивимося розрахунки. Так, подожди. А це мір. Оу. Хто пропав, да? Ага, ну все, тоді давай я твою курсову, раз він не хоче, я тоді.